Казкові історії про кроленят Цирк та кроленята У досвіта кроленятка помчали до дороги, що веде до ракушона. Їм хотілося побачити, як поїдуть фургони цирку Ротонда. Але коли вони прибігли, караван уже зник за поворотом. Лише останній фургон затримався і тепер намагався наздогнати інших. Несподівано його занесло на повороті. Колесо наїхало на камінь, і фургон перекинувся. Кенгуру, що сидів за кермом фургона, вилетів з сідла і, гепнувшись на землю, заволав від болю. Сироїшко негайно побіг за татусем Нисимом і тітенькою Цинією, а решта кроленят кинулась на допомогу потерпілому. Але тут із воза виборсився розпатлений кролик і ну мож петити нещасного кенгуру. — Як ти посмів перевернути мій фургон? Ризикувати життям великого фокусного Сигми, кричав він. Я не навмисне, виправдовувався Кенгуру. Піровета відважно став на захист потерпілого, але розлючений фокусник вилаяв її. Не втручайся в не в свої справи, малючко. Геть звідсіля, нужбо, геть та мерщій. Не кричіть на мою доньку, вона має слушність, уступився за пірету татусю тусю низь. Давайте ліпше поклопочимося про пораненого. Тітонька Цинія вправно перев'язала лапу кенгуру. Спільними зусиллями кролики поставили фургон на колеса. Обережно не торкайтесь до моїх речей, волав фокусник, поки кролики піднімали воза. Потім нікому не подякувавши, він заліз до фургона і замкнув за собою двері. Ох, який неввічливий! обурився кульбабка. Цитьте, сполохано прошепотів гопля, так звали кенгуру. Фокусник нікому не дозволяє торкатися до своїх речей. Сівши за кермо Онисим доправив фургон до ракушона, тітонька і криленятка довезли гопля на своєму багатомісному велосипеді. Дізнавшись про цю пригоду, директор цирку Орландо впав у відчай фокусник Сигма втомився, гопля пошкодив ногу, а йому так бракує лап, аби звести шепіто і кроленятка запропонували свою допомогу, і директор залюбки її прийняв. Гопля допомагав друзям порадами. І старші, і молодші, вся кроляча родина потрудилися на славу. Коли все було зроблено, Онисямі з тітенькою синію пішли додому, сказавши, що увечері неодмінно прийдуть на виставу. А кроленятка попросили дозволу залишитись в цирку, їм же так хотілося все побачити. Директор не заперечував і гопля повів їх на репетицію. Які чудові артисти, а які спритні. Хочете навчитися жонглювати? – запитав жонглер. Тоді візьміть булави, що лежать на доріжці. Кролинятка заповзялися радісно підкидати догори булави. Їм невдовзі дещо вже вдавалося. О, які молодці! Може, поступити в мій цирк артистами? пожартував директор Орландо. Акробати з нас не вийдуть, зітхнув вогник. Зате ми вміємо кататися на велосипеді. І навіть на одноколісному, додала піруета, забравшись на моноцикл. Вони дуже талановиті, наші криленятка, і всі артисти радісно їм аплодували. Лише фокусник з Сигма зневажливо посміхався, теж мені самодіяльність, процідив він крізь зуби, віддаляючись. Поки гопляв, чив піруету в ходити по канату. Розмаринчик потихеньку відвів братів до артистичного виходу, де були складені речі фокусника. Розмаринчикові кортіло дізнатись, як же робляться фокуси. Фокусник сигма схожий на злого чаклуна, я його боюсь, прошепотів сироїшко. Ні, синітниці, він такий самий кролик, як і всі ми. Просто в нього дуже спритні лапи. А чаклунство це просто трюки, вигукнув розмаринчик. Ось бачите, в його скрині подвійне дно, а в одній книжці я прочитав Не смій чіпати мій реквізит, нікчемне кролиня!» Із темряви вискочив розлючений Сигма і шолікою налетів на кроленяток. Несподівано він заспокоївся і заусміхався. Якщо вас так цікавлять фокуси, я готовий відкрити вам один секрет. Але спершу принесіть мій чорний мішок. Він лежить у зеленому вагончику, що стоїть у самому центрі. Ось вам ключ. Ура, фокусник уже не гнівається, кроленятка з усіх лап побігли за мішком. Ох, ну і безлад же в цьому вагончику. Де лежить мішок сигми? Несподівано пролунало. Хрязь, клац. Двері зачинилися. Заскриготав замок, і кроленятка опинилися в суцільній темряві. Ой, вітер загряснув двері, пискнув кульбабка. Вітер не міг обернути ключа, мовив розмаринчик. Нас замкнули, і я навіть знаю хто. Не плач, кудь бабко, ми неодмінно виберемось, заходився втішати брата вогник. Піруэта нас шукатиме, ось побачиш. Ну ж бо голосно кричати, або вона нас почула. Ні, кричати марно. Музика заглушить наші крики. Ліпше спробуємо знайти шлях до порятунку, а щоб розглядіти щось у темряві, треба на декілька хвилин заплющити очі. Не подобається мені така гра. Зітхнув кульбабка щосили, стискуючи в лапку. Пілета весело базікала з гопля і не відразу помітила зникнення братів. Час ішов, а їх усе не було, і вона розхвилювалася. Може, вони повернулися додому, припустив кенгуру. Ні, вони мене попередили. Ох, гопля, щось мені тривожно. Скоро розпочнеться вистава. Де ж мені їх шукати? Гайда запитаємо в артистів, запропонував гопля. Піровета розпитувала жонглерів, канатоходців, повітряних гімнастів, але всі готувалися до вистави, ніхто нічого не помітив. Дивися, де сидять клоуни, зернятко і смішко. Вони неодмінно нам допоможуть, сказав Гопля. Коли гопля і піровети підійшли до клоунів, на них несподівано посипався дощ із конфеті. Цікаво, звідки він узявся? Облизавши лапу, зернятко звів її вгору. Напрямок Вест Вест-Норд-Вест. Ну ми назустріч вітру. Вони прийшли до зеленого вагончика. Його двері були замкнені, але з труби на даху виривались хмари різнобарних конфеті і підхоплені вітром, летіли далі. Пюрета кинулася до вагончика. Аго, братики, ви тут? Ура, ми врятовані. радісно вигукнули брати. Клоуни швидко звільнили криленяток і ті розповіли, як їх замкнули в вагончику. Це мені спала на думку ідея з конфеті, заявив вогник. А я злякався темряви, зізнався кульбабка. Чому фокусник нас замкнув? ображено запитав Сироїшко. Він боягуз, тож боїться, що хтось виведе його секрети, відповів Смішко. Після виступу він, звісно, звільнив би нас. Проте не зайве провчити його як слід. Послухайте мене. У глядацькій залі яблуко ніде було впасти. Пірута сиділа в першому ряду між татусему Нисимо тітінкою, цинією. Брати допомагають за колісами, пояснила вона. Після еквілібристів і джангулярів на арену вийшов фокусник Сигма зі своєю чарівною скриною. Усі ви бачите, звернувся він до глядачів, що скриня порожня. Опля, закрийте скриню. Шурики, мурики, жмурики. Крильчиха фіалка. Ви тут? Опля, відкрийте скриню. Але що це замість крильчихи фіалки? Кранк, бух, стриб. Зі скрині вистрибнули наші криленятки і пострибали по арені під вибух петард. Браво, браво! захоплено вигукували глядачі, а дехто навіть затупотів лапами. Вражений Сигма ледь приховував гнів. Знову ці осорожні кроленята, яким вітром їх занесло до його скрині. Ця вистава надовго всім запам'яталася, збираючись вийти на останній уклін, артисти запропонували Піруетті та її братам вийти разом з ними. Кроленятка любки, погодились і виїхали на арену на моноциклах, схвильовані тітонька Цинія і татусю Нисем плескали разом з усіма, не шкодуючи лап. Пригнічений і присоромлений фокусник зачинився у себе у фургоні. Орландо і його друзі були впевнені, що він надовго запам'ятає цей урок.